Зараз ми знаходимося на з'їзді мерседесів. Що можна зразу побачити, що їх тут є дохуїща. Ой, забувся. Е, мерседесів. Вони до сих пір їздять на цих тракторах. На секундочку. <laughs> Йдемо з вами далі. <laughs> Дім, я тобі предлагаю, пішли там на началі, є цей, є старий мерседес. Це буде інтересніше, ніж оці всі нові знімати, бо тут в нових нічого інтересного, а в старих є руч, ручка переключення передач на рулі, а не автоматик.
Якщо я зупиню зараз, можна потім буде продовжити, так?
Оце ручкою шур, шур, шур.
День, хлопай.
Я же хлопав.
Ще раз.
Єсть? Що ти? І тут можна побачити з цих всіх конфеточок саму стареньку машинку. Це Мерседес. <laughs> Ё-моё, ручка. Переключення на рулі. Ніхуя собі, блядь. Та тут ще дідом пахне, блядь. Все дерев'яне. Я в ахуї. Хоча я приїхав сюди на Ауді, но я би поїхав все-таки на ній. <laughs> Диви, які колеса, йобаний рот. Та ти що? Диви, диви. Все в оригіналі, ні? Ну, в натурі, тут в натурі ще дідом смердить. <laughs> Давай знімемо ще один кадр. І тут ми можемо побачити з фільму «Таксі» старенькі мерседеси. Вон, бачиш?
Фірма таксі?
Фільм «Таксі», фільм, фільм.
Я ну ще раз, бо я.
Чуєш, диви, а це взагалі на дев'яносто дев'яту похоже.
О, диви, який вихлоп. Йо-майо. Який звучок.
Діджейка, але.
Діма, давай знімемо під капоточку.
Takie zabawy to trzeba.
Диви, яке відро стоїть.
Ja na przykład zrobiłem Się nie zbliżaj, nie? Bo jest gorący.
Охуєнно, ні? Якраз ще вчасно завів.
Jakby to było no to nie robi wrażenia, nie?
Діма, хлопать чи ні?
Да, і хлопай малош. Голосніше.
<laughs> Всім привіт! Сьогодні ми на з'їзді мерседесів, а ми приїхали на Ауді. Все, що ми можемо побачити. Іди сюди з тою камерою.
Диви, який мерседесик. Знімай.
Ти розказуй, я потім зніму кадр.
А що розказувати?
Я не знаю.
То так і кажи, що розказувати?
А що розказувати? Ви самі все бачите. Це старий мерседес, не знаю яких років, але вони охуєнно виглядають. На свої роки вони ще охуєнно збереглися. Ідемо далі. Що тут можна ще побачити? Тут можна побачити. Тут можна побачити дохуя різних охуєнних тачок. Дохуя охуєнних тачок, які мені поки що не по карману. Але мені по карману аудюшка. Тут немає нічого цікавого, тут старі тачки. Ми їх можемо побачити кожен день. Йдемо з вами далі. З нами ще йде теж, зніми владельця Мерседеса. Він стісняється, не знімаю його. Але він, він довольний, не признає аудюх.
Мерседеса заїбісь.
<laughs> Що тут можна побачити? Можна побачити теж старенькі мерседеси. Але, але я ж я казав вже, що вони кожен день на вулиці. Ми починали з самих таких, що не їздять на вулиці. Вони ахуєнні. Ну зараз ми ще дійдемо до інших. Тут їх є дохуя. Тут можна побачити ахуєнніший мерседесик. Кожаний салончик, всі діла. Я думав, що тут переключення на рулі, а там йобаний автомат. Е, тоже автомат. Йдемо далі.
Dziękuję bardzo, wielkie gratulacje. Proszę tu nie schodzić, proszę zostać na scenie, wręczamy nagrody.
Ну що я можу сказати? Тут є дохуя нових тачок, але нема поки що на що дивитися. Йдемо з вами далі. Секунду. О, тут кожаний салончик, охуєнно, ну теж е, автомат. <laughs> Ну що я зроблю, як я люблю, люблю ручку? У мене в аудюсі теж ручка. Оп, ніхуя собі продається в неї.
Za dzień oczywiście, czyli osiem stów.
Ні, ну я такого собі б не купив. Так там немає нічого цікавого, йдемо далі. До яких нормальних? Наприклад.